Мир вам! По милості Божій Бог нам дає другий раз в цьому дні зібратися у домі молитви, щоб читати Слово Боже, роздумувати над цим Словом і дійсно отримувати ті уроки, які є корисними для нашого щоденного життя або щоденного ходження з Богом. Сьогодні бажання мого серця, щоб ми звернули свою увагу до притч, які зустрічаються на сторінках Євангелій, до тих притч, які Христос проголошує до людей, і до тих притч, які багато чого говорять і для нас, для християн, які живуть в цьому сучасному світі. Отже, слово притча в Старому Заповіті, воно мало значення машах і перекладалося як подібність. В Новому Заповіті параболи або алегорія, яка вказує на те, що не виражено прямо, те, що потребує додаткових пояснень. Відповідно, притча, як зазвичай, вона говорила для того, щоб алегорично донести якісь певні істини до тих, хто слухав Христа. І коли ми читаємо Слово Боже, Євангелія, ми бачимо, що Господь виясняв значення притч тільки своїм учням, тому що їм, як говорить Слово Боже, дано було знати таємниці Царства Божого. Євангелія від Матвія, 13 розділ, 11 вірш, ми читаємо. А він відповів і промовив: тому, що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. При цьому деякі з притч Господа були викладені так, що їх зміст був зрозумілим навіть його ворогам. На що, без сумніву, була його воля? Ці притчі звинувачували їх, як і сама присутність Ісуса Христа. Я думаю, в своєму житті ви також переживали такі моменти, коли ті люди, в присутності яких ви знаходились, їм було до певної міри незручно. Це є та реальність, яка підтверджує те, що наше життя, воно є життям, яким хотів бачити Христос. Щоб інші люди, дивлячись на нас, могли дійсно задуматись над тим, яким є їхнє власне життя. Отже, серед тої кількості притч, які наводяться в Слові Божому, їх класифікують по різноманітним таким прикметам. Перше, стараються класифікувати так по періоду служіння Христа, коли Він виголошував ці притчі. І так ділять умовно на ранній період, тобто це, коли Христос доносить істини про своє вчення, яке було доволі новим для того часу. Це є притча про двох синів, про злих виноградарів. Другий період – це притчі, які змінюють свій характер і беруться життя вже людей. Коли в притчі для того, щоб пояснити якусь істину, Христос бере певні ситуації життя людей. І третій період – це період завершення Господом служіння на землі. Там так само притчі змінюють свій характер, і Господь вже використовує їх для іної мети. І інша класифікація – це класифікація по темам, які розкриваються в цих притчах. Можна так поділити: це відсторонення Ізраїля, друге – це встановлення царства, теми, які розкриваються в притчах Христа. Третє – це Божий спосіб благословення, це загублена вівця або проблудного сина, і різноманітні відповідальності людей. Це притча про доброго самарянина, про багача і Лазаря. Сьогодні я хочу, щоб ми звернули свою увагу до притчі про сіяча, яка якраз відноситься до цього раннього періоду служіння Христа. Отже, притча про сіяча, яка одна з небагатьох, яка описана трьома євангелистами: євангелистом Матвієм, євангелистом Марком і євангелистом Лукою. Отже, відкриємо наші Біблії Євангеліє від Матвія, 13 розділ. Будемо читати два уривка: саму притчу і її вияснення. Євангеліє від Матвія, 13 розділ, з 3 по 9 вірш читаємо. Ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, в'яли, і коріння не мавши, посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добрую землю, зродили, одне в 100 раз, друге в 60, а те в 30. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І далі з 18-го вірша вияснення притчі. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його. Але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово і його розуміє, і плід він приносить, і дає один у 100 раз, другий у 60, а той у 30.
Добре відома нам притча. Я думаю, не один раз ми вже читали це місце Слова Божого. І, зокрема, тут є і пояснення, яке дає Христос ось цим словам, які Він говорив в цій притчі про сіяча. І перше, на що ми звертаємо увагу в цій притчі, що вона починається словами «Ось вийшов сіяч, щоб посіяти». В цих словах, коротеньких словах, є досить багато думок. І, зокрема, ми будемо розуміти, що слово «вийшов сіяч» говорить те, що він прийняв ось цю активну позицію. Він не чекав, що прийде хтось інший, щоб посіяти йому поле. Він недовго роздумував над тим, іти йому чи не йти, він вийшов. Але він не просто вийшов, але вийшов з певною метою. Вийшов сіяч, щоб посіяти. Отже, кожен сіяч, який тільки має бажання сіяти, але не виходить сіяти, навіть не може називатися сіячем. В нашому житті щоденному наші дії, те, що ми робимо, ми робимо їх з певною метою. Ми очікуємо на те, що за нашими діями буде певний результат. Інакше дії гублять взагалі будь-який зміст. Подібним чином і сіяч вийшов з певною метою, щоб сіяти. І не просто сіяти, але сіяти для того, щоб отримати плід. І результатом його праці або сіяння повинен бути якраз ось цей плід. Сучасною мовою сіяч – це був певним чином підприємець, який сподівався отримати плід для подальшого отримання прибутку. Він хотів отримати ось цей плід. Сіяч вийшов сіяти зерно. Зерно, яке, говорить Христос, Слово Боже. Зерно падало в ґрунт, те, що необхідно для отримання плоду. І Слово Боже дає нам характеристику чотирьох видів ґрунта. Ґрунт край дороги, ґрунт кам'янистий, в терен посіяне і добра земля. Ви знаєте, в більшості своїй у нас тут на Україні, силою нашої того, що ми займаємося землею, більшість мають дачі або родом з села, ми розуміємо, що отримання плоду досить залежить від якості ґрунту. І мовою математики можна сказати, що ця залежність є пряма пропорційність. Чим кращий ґрунт, тим кращий урожай або тим більший плід. Звичайно, в наш технологічний час придумано багато способів, як досягти хорошого урожаю при низькій якості ґрунту. Там додають різноманітні добрива, такі собі добавки або компенсатори якості. Отже, перший тип ґрунту, який впали зерна, це ґрунт, як говориться, край дороги.
І якщо ми зараз подумаємо взагалі, особливо ті автомобілісти, які часто їздять такими заміськими дорогами, наскільки хороший є ось цей ґрунт край дороги. Зазвичай він не є хорошим. І в нас, в Україні, не знаю, як в інших країнах, зазвичай на узбіччях доріг це таке собі міні-смітники, більші або менші, де люди викидають сміття. Отже, на такий ґрунт, коли падає зерно, написано, що налетіли пташки і повидзьобували це зерно. З пояснень Христа ми дізнаємося, що це ті люди, які почули Слово, і зараз до них приходить лукавий і краде посіяне в їх серце. І ми розуміємо, що тут навіть не згадується про те, що зерно або Слово Боже пустило хоч якесь коріння в ґрунті край дорозі або в серці людини. Другий тип ґрунту – це ґрунт кам'янистий. Знаєте, ґрунт кам'янистий у нас в Україні в переважній більшості навіть не використовується для отримання плода. Але Палестина – це інша справа. І коли Христос говорив до тих людей, Він говорив це такими алегоріями, щоб для них це було зрозуміло. І в Палестині кам'янистий ґрунт – це, можна сказати, є норма, це є звичайна справа. І для тих юдеїв, до яких звучала ця притча, таке порівняння було дуже добре знайомим. Зерно, що впало на кам'янистий ґрунт, де мало землі, негайно посохло, але негайно посходило, але як сонце зійшло, то посохло. І посохло воно з певних причин, які наводить Слово Боже. Перша причина – це була неглибока земля. Друга причина – це відсутність коріння. І третя причина, ми це читаємо у притчі про сіяча у Євангелиста Луки, немало вогкості. Отже, ці три причини привели до того, що ось це зерно, яке швидко проросло, воно загинуло. Пояснюючи цей уривок притчі, Христос говорить, що це ті люди, які слухають Слово. Зерно падає в їхні серця. І не тільки слухають, але й приймають Слово з радістю. І все начебто добре. Ми радіємо тому, що Слово було посіяне і почало прийматись, але коріння ще немає. Немає постійності, як говорить Слово Боже. Людина то прагне шукати Бога, то відхиляється з Божої дороги дуже далеко. Немає кореня, який би тримав і давав сили до зросту. І як тільки проходить ось це перше захоплення, приходять утиски або переслідування, така людина спокушується і повертається до свого в лапках тихого життя, яке можна назвати «живу як всі». Такі, уточнює Христос, Євангеліє від Луки, 8 розділ, 13 вірш, вірують дочасно і за час випробування відпадають.
Третій тип ґрунту – ґрунт, на якому росте терен. Ви знаєте, ґрунт, на якому росте терен, це ґрунт, відмінний від края дороги, відмінний від каменистого ґрунту. Це ґрунт, який навіть придатний для зросту рослин, але не оброблений ґрунт. Терен, який виростає, він забирає з ґрунту необхідні речовини для зросту насіння, для проросту зерна. Виростаючи, він заглушує ріст рослин, які є поряд, і не дає проходити сонячному світлу. Між терен посіяний Христос називає тих, хто слухає Слово, але клопоти віку цього, омана багатства, різні бажання, що ми читаємо Євангеліє від Марка, 4 розділ, 19 вірш, заглушують Слово, і плодів він не приносить. А в Євангелії від Луки, 8 розділ, 14 вірш, сказано: ходячи, бувають придушені клопотами та багатством та життєвими розкошами. Терен не згадується, коли зерно падає край дороги, бо його видзьобують птахи, краде лукавий до початку зросту. Терен не згадується, коли зерно падає на кам'янистий ґрунт, тому що на такому ґрунті і терен не росте. Він так само, як зерно засіюється, швидко сходить, але через малу кількість землі і недостатнє коріння засихає і гине. Терен згадується саме тоді, коли зерно починає рости на придатній землі, пускає коріння, але терен не дає нормально розвиватись іншим рослинам, і вони гинуть. Терен або клопоти віку цього і омана багатство – це та хитра зброя лукавого. Людина, яка скуштувала, який добрий Господь, почала свій ріст у церкві, але лукавий прикладає усіх зусиль, щоби удобрити в лапках клопотами віку цього. Оману час, який можна назвати часом задоволення бажань, часом придбання, коли на тебе йде постійний тиск. Купуй, придбай, без цього неможливо. Те, що маєш, воно вже застаріло. Ти живеш у вчорашньому дні. Який Бог, які правила? Бери від життя усе. А для того, щоб придбати, необхідно працювати і працювати для збагачення і так без кінця. Омана багатства. Четвертий тип ґрунту – це добра земля. Добра земля – земля, яка придатна для зросту рослин, і не просто для зросту, але для отримання хороших плодів. І зерна, які впали в таку землю, зародили в 30, 60 і 100 раз. Це ті зерна, які виконали сподівання сіяча. Ті дорогоцінні зерна, заради яких сіяч вийшов і сіяв зерна, щоб отримати плід. І Христос пояснює, що люди, які приносять плід, це люди, які слухають Слово і його розуміють. Євангелія Матвія, 13 розділ, 23 вірш.
Слухають Слово і приймають. Євангеліє від Марка, 4 розділ, 20 вірш. Бережуть Слово в щирому і доброму серці і приносять плід у терпеливості. Євангеліє від Луки, 8 розділ, 15 вірш. Всі три євангелисти, підсумовуючи ось ці, описують, як Христос підсумовував толкування цієї притчі про сіяча. І ми бачимо, що Христос в цьому підсумку, у цих віршах, які я тільки що читав, Він показує, дає нам застереження по відсутності плоду, або від чого ті зерна не давали плоду. І так само Він дає умови нашого хорошого плодоношення. І ці умови я ще раз наведу. Ті, хто слухають Слово і його розуміють, ті, хто слухають Слово і приймають, ті, хто бережуть Слово в щирому і доброму серці і приносять плід у терпеливості. Христос сіє своє Слово у серцях людей. І від того, яким буде відношення до Божого Слова, буде і результат росту або підсумок земного життя кожної людини. Як відомі нам пісні, які ми співаємо, з чим явлюся перед Бога, як той час прийде, як закінчиться дорога, сонечко зайде. Прийдемо до Господа і подякуємо Йому за Його слова, за те, що Він сьогодні ще добрий до нас, що Він надає цей чудовий час зібратися у Його домі і прославити Його святе ім'я. Амінь. Будемо молитися.